Привіт, Акво.
Привіт!
Що ти знімаєш?
Ми сьогодні знімаємо новий кліп на нову пісню «Вилікуй мене». Запрошую всіх вас до прослуховування і перегляду.
А чим ти хворієш?
Я хворію на зневіру. У мене велика зневіра в людство, зневіра в мистецтво, але трошки все ще є сил. Все-таки ця болячка не підкорила мене, тому в мене основна моя це зневіра і вигорання.
А чому саме травень?
Травень, знаєте, такий місяць. По-перше, в травні у мене відбувається завжди якась камасутра. По-друге, коли все цвіте, буяє, організму після зими не вистачає вітамінів, я вважаю, що травень – це саме місяць для лікування. Тому, ну, в мене так. Якщо ви в травні не встигли полікуватися, згодні, літом вже ж ніхто не поїде на відпуск.
А що лікує тебе?
Мене, ну, так як моя болячка – це зневіра, мене лікують гарні вчинки. Коли друзі приходять до мене додому, дуже лікує мене. Просто поболтать. Мене лікує. Мене лікує, коли все ж таки комусь вдається витягнути мене з дому і кудись відвести, неважливо, там, цікаво, не цікаво, <laughs> головне, щоб не вдома. І лікує мене смачненько покушать. Це мене завжди лікує.
Твоя мама лікар?
Моя мама лікар-педіатр, але це пісні ніяк не стосується.
Ти пішла в реп?
Ні, у мене були питання щодо цієї нової пісні. Це не реп-частина, це називається речитатив. Вот, це не реп. Реп, якщо хочете слухати, і це до Яни Яцкунайте.
В тебе новий стиль музики. Хто автор аранжування?
Ми зараз співпрацюємо з американськими авторами музиками, композиторами. Це Пацифік, якщо я... Здається, да, це Пацифік.
А що б ти обрала, бути хворою чи лікаркою?
Ну, <laughs> не знаю, не відповім, але в дитинстві я завжди була лікаркою, причому главврачом завжди в мене була <laughs> дитяча професія.
А якщо б все-таки ти стала лікарем, яка галузь чи спеціальність?
Ой, ну, так як я сама хворію на зневіру в людство, я думаю, я би пішла в ветеринарію.
Які в тебе є побажання, щоб уникнути депресії і вигорання?
Любі друзі, найкраща профілактика депресії – це на свіже повітря гулять, хоча б раз в день чи раз на тиждень вже, ну, з Богом. Прогулки на свіжому повітрі, прогулянки, хоч якісь розмови телефонні, живі з кимось, можна з рідними, можна з далекими, можна з близькими, про що завгодно відволікаючи, знаєте, попитайте, як у людини погода, як там справи в неї, що їй снилося, це вас дуже розгрузить. І здоровий сон, здорова піща. Запрошую всіх вас до прослуховування. Пока!